Медики в армії дуже треба. Багато в ТРО служили і просили, що немає медиків, що немає кому допомогти, бо ж люди так само тут хворіють, і чи можеш прийти? Ну, я кажу, мабуть, можу. Я пішла в воєнкомат. За два дні пройшла комісію, і на третій день я вже була в армії. Моя професія мені тут дуже допомогла, ну, в, в моїй теперішній роботі, тому що я е, багато років працювала в реанімації. Я прийшла, я знаю свою роботу, працюю, все. В плані знеболити, я маю це зробити якнайшвидше, щоб хірурги почали обробляти рану, почали працювати і, і е, пораненому було комфортно і менше боліло. Запорізький напрямок, на стабіку ми працювали, до нас з, е, привозили поранених. От ми, ми їх стабілізували і далі відправляли на лікарні, на госпіталі. Стрес був найбільший, коли привозять пару пацієнтів зразу. І ти е, маєш зрозуміти, кому ти маєш першому надати допомогу, до кого першого підійти. В нас роблять всі все, ну, понятно, хто що вміє, ну, але допомагають всі. У нас багато водіїв можуть поставити вену і прокапати пацієнта. Не треба боятися йти, того що ем, ну, страх тут інший трошечки. Я розумію, що всі бояться війни, всі бояться, але ну, це інше. Коли ти бачиш, що ти можеш допомогти і допомагаєш е, дійсно, це зовсім інше відчуття.